Вітаю, Андрію, так, вітаю, Настю. Я зараз перебуваю у місті Бровари, що на Київщині. Позаду мене той самий садочок, на територію якого впав гвинтокрил, на борту якого перебувало все керівництво МВС України, частина керівництва МВС України. Саме рік тому сталася тут троща. І хочу сказати, що сьогодні від самого ранку сюди прийшли більше півсотні людей на таку собі літургію та молитву за загиблими. Більшість із них прийшли з дітками, що насправді таки здивувало. Також більшість приносили квіти та лампадки і зносили його до такого собі подібного, знаєте, меморіалу, куди наприкінці вже молитви попросили зносити квіти та покладати їх. На фоні грала така собі спокійна жалобна музика. І вже також, окрім цього, можна побачити, що тут є навіть іграшки для малесеньких діток, знову ж таки про пам'ять за цю трагедію. І окрім такого собі меморіалу, де є квіти, а також лампадки, був ще додаткова така інсталяція, на якій зображено було гвинтокрил, а також 14 ангелочків із фатину. Це саморобна така робота. На жаль, на цю хвилину її прибрали, але вона була доволі таки актуальна. І люди зібралися, дійсно, ми бачили емоції, бачили жаль, бачили плач в очах. І хочемо це вам також показати і передати, тому надалі прошу вімкнути пряму мову очевидців, які тут перебували на місці. Прошу синхрони.
Це чорний трагічний день історії нашого міста. Ми пам'ятатимемо завжди. Тут загинули мої знайомі, і ця рана назавжди залишиться в моєму серці. Пам'ять всім загиблим і миру.
Сюди приходити я буду стільки я буду жити. Звичайно, квіти покладала. Цей день незабутній, і його не можна коментувати. Це просто страшний жах, який пов'язаний з страшною війною. Не було б війни, не було б цих бід, і жили б ми прекрасно з нашими дітьми в нашому прекрасному садочку. Все буде у нас добре, обов'язково настануть світлі часи. Ми їх дочекаємося. А ходити ми сюди будемо і пам'ятати це будемо завжди, стільки ми будемо жити.
Монастирський і інші високопосадовці. Внаслідок катастрофи загинуло 14 осіб, 13 дорослих й одна дитина. Авіатроща сталася поблизу дитячого садочка, тож постраждали перехожі, які в цей час вели дітей до закладу. Різні травми отримали близько 30 людей, і 13 з них – це діти. За даними слідства Державного бюро розслідувань, до катастрофи призвело порушення правил безпеки польотів. Командир екіпажу не був повідомлений про складні погодні умови.
Ба більше, саме пілоти не мали відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Їх зірвали з чергування для того, аби відвести делегацію. Тож, за даними ДБР, трощу спричинила відсутність і необхідність навичок і халатна недбалість керівництва. Підозру повідомили п'ятьом посадовцям ДСНС. На цю хвилину у мене вся інформація, тому студія, вам слово.
Дякуємо тобі, Анжеліко. Наша журналістка Анжеліка Вовк зараз перебувала на місці трагедії, яка трапилась 18 січня 2023 року у Броварах. Нагадаємо, що тоді розбився гелікоптер із керівництвом МВС на борту.